Друзі, всім привіт! Я хочу кожному подякувати за побажання ваші, здоров'я. Вчора розповідала, що в мене дуже болить горло. Так, напевно, що то вірус, і вчора ввечері то був просто жах. В мене так настільки боліло горло, воно віддавало, ну і саме з однієї сторони воно віддавало мені на зуби і на вухо. І навіть коли я не ковтаю, просто в спокійному стані, що там у сусідів відбувається? В спокійному стані воно просто настільки боліло, я і чай пила, і полоскала горло, що я тільки не робила, і випила ібупрофен, але і пшикала горло. У мене є, до речі, спрей, ну, але воно взагалі нічого не допомагало. Я лягла спати, дуже погано спала вночі, але зараз набагато краще і вже воно так не болить. Я навіть здивована, що воно не болить. Тобто я відчуваю просто, що в мене наче як ком в горлі. Але вже набагато ліпше і краще.
Відповідь на коментар від Ольги Звіришин. Дякую вам, ну, що спитали <laughs> і що подумали, за мене переймалися і подумали, що в мене температура. Чому в мене червоне лице? Я згоріла. Пам'ятаєте, я знімала відео, коли ми були на пляжі. І в мене тут якась біла пляма. Бачите, ось тут і ось тут. Ну, напевно, що в мене волосся було розпущене, і тому видно саме <laughs> цю ділянку, що тут біле, а тут чи чорне, чи червоне. Ну, на вулиці, коли я на сонці знаходжусь довго, то лице таке червоне стає. А вдома, ну, наче як темніше просто колір. Не знаю, чи червоне. Але температури не було, ні, просто це в мене таке зараз обличчя після того пляжу.
У Аліси єдине вчора, вона ввечері казала, що їй дуже спекотно, відкрий, будь ласка, балкон. Я подумала, що в неї температура піднялася, і тим паче, що ми ще й пили чай, може, після чаю гарячого, теплого. Я поміряла її температуру, в неї було 36,8, але цей градусник в нас електронний, і він завжди нам всім показує 35 там з копійками. Я думаю, що, можливо, десь трішки вище в неї було, може навіть 37, та градусник цього не показав, просто я так, ну, чисто думаю про те, що він, напевно, помиляється на декілька там, ну, на градус, може менше, напевно, чим градус. Сьогодні я <clears throat> сходила в магазин, купила мед, лимон, хоча я думала, що він в мене є, він в мене був, а коли я побачила, що в пакеті він вже зацвів, думаю, ото я хазяйка, боже, боже. Я його викинула <laughs> сьогодні і пішла, купила лимон, мед.
Ще я взяла червону рибку. Хочу вам показати швиденько, я буду її зараз солити. В мене на каналі вже був рецепт рибки, нам подобається він. Він дуже простий, легкий. Може, в когось є там інші варіанти, звичайно, хтось з кропом робить, ну там багато варіантів. В нас просто сіль і лимон. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Може, хтось спробує, а може, у вас є свої рецепти, ви обов'язково ними діліться. І я, можливо, в наступний раз зроблю саме по вашому рецепту і потім скажу, чи сподобалось нам чи ні. Хоча я думаю, що червону рибу взагалі зіпсувати нічим, ну, неможливо. <laughs> Вона завжди смачна. Тому мені подобається, коли просто сіль і лимон. Це найпростіший рецепт, нічого не перебиває смаку риби, і вона ось така, ну, більш-менш натуральна. Бо якщо кріп додати, то буває, що кріп перебиває цей смак і, ну, не хочеться просто так робити. А може ще щось туди додають, може якусь гвоздику. Гвоздику взагалі я не переварюю, може перчик. Тож просто поділіться своїм рецептом. Можливо, для когось буде корисно, а можливо, я також буду використовувати в подальшому для того, щоб засолити рибку і проекспериментувати. Дякую вам всім!
Придивилася я те відео, де розповідала про рецепт, як засолити червону рибку. І думаю, що він якось незаслужено не потрапив в рекомендації. Я думаю, що, можливо, в нього могли бути більші перегляди. <laughs> Я додала для вас посилання на це відео, можливо, комусь буде цікаво, як я взагалі знімала раніше відео, може, тоді було краще. Ось подивитесь і скажете мені, ну, хто подивиться. Я поки сиджу в черзі на кухню, тому що зараз там сусіди щось готують. Хочу сказати, що я вдячна кожному за коментарі, але я ще не встигла на них на всі відповісти. Взагалі я намагаюся на всі відповідати, тому вибачайте, хто ще не отримав відповідь. І, до речі, хочу ще прокоментувати коментар від... Я тут не знаю, як вас звати, знаю, що профіль називається, канал називається «Привіт з України». Коментар на тему того, що коли їси м'ясо і молоко, молочні продукти, то дуже часто болить горло. Я, по-перше, молочні продукти майже не вживаю, тому що мій шлунок не переварює молоко, тому єдине, що я можу, це випити каву з молоком. Можливо, взагалі потрібно відмовитись. Ну, не можу я пити каву чорну, це взагалі така рідкість, тому якщо я її п'ю, то з молоком. Ну, то добре, молоко то таке, а м'ясо? Чим замінити м'ясо? От просто ви скажіть, якщо ви відмовились від цього, чим ви заміняєте? Просто їсти нут і і бобові там якісь, я не можу завжди. Просто мені цікаво, чим можна замінити м'ясо і не їсти. Може, я також можу проекспериментувати, відмовитись навіть від тої кави з молоком, буду пити чорну. А чим замінити можна м'ясо? Можна м'ясо, тому що я взагалі зараз навіть, ну, і не знаю чим. А рибу можна їсти? Я от сьогодні купила рибу <laughs> і не знаю, я вже боюся лишній кусок в рот покласти. Не знаю, чи можна його їсти чи ні. <coughs> Я не з претензіями. <clears throat> Ви не подумайте, я не хочу вас образити, ні. Мені просто цікаво, як, чим можна заміняти такі продукти. Я можу, звичайно, подивитися в інтернеті це все, але цікаво саме ваш досвід, як ви відмовлялися та чим ви заміняєте це все, який взагалі у вас раціон, що ви їсте, що найчастіше. Тож, якщо вам не складно, будь ласка, поділіться своєю історією, дуже буде цікаво почитати і, можливо, я зроблю собі таку аскезу там, чи щось типу того, відмовлюсь, наприклад, там на 2 тижні спочатку, а якщо сподобається, то взагалі не буду вживати, якщо мені сподобається ефект. Тому що я бачу, що в мене є іноді висипання на обличчі, і я думаю, що це також має свою ну, силу, це вживання м'яса, вживання молочних продуктів, масло ми вживаємо, додаю я в каші, в макарони. Чим це все можна замінити, як можна від цього відмовитись. Можливо, треба проекспериментувати і зрозуміти, що це саме від їжі в мене, ну, проблеми з лицем. І ну, проблеми зі здоров'ям я не можу сказати, що в мене там великі. <clears throat> Я дуже рідко хворію, дуже. І навіть коли в мене болить горло, такий дуже сильний біль, в мене ніколи немає температури. Єдине, коли в мене була температура останнього разу, це коли я робила щеплення від ковіду. Хто робив ще з вас щеплення від ковіду? Я зробила, і тоді я хворіла, от 2 рази я робила, і 2 рази просто я не відчувала ні запаху, ні смаку. В мене була дуже висока температура. Коротше, в мене таке відчуття, що я 2 рази і перехворіла тим ковідом. Ось така в мене реакція організму. У мене дуже рідко з'являється температура на ті чи інші якісь захворювання. Ось, ну, я ну, з приводу здоров'я саме, ну, захворювань якихось, я не можу сказати, що я дуже часто хворію і це з їжею пов'язано. Але що стосується якості взагалі моєї шкіри, то я можу зробити висновок, що щось я роблю не так, щось я їм не те, що подобається моєму організму. Тому, можливо, є сенс проекспериментувати і все ж таки від чогось відмовитись.
Ціна сальмона 13,95 за кілограм. У мене тут кіло 50 на 14,65.
Так, Аліса тут нарізає лимон, молодець. Так, ну я приготувала судочок ось такий, бо в мене немає такий, щоб закривався кришкою.
А ну-ка.
Я просто поклала пакет всередину і потім ось так загорнув. Ну, такий я вихід знайшла, бо немає в мене.
Я его возьму чуть-чуть.
В мене є судочок, але він маленький, а мені потрібно, щоб він був трішки більше. Такого в мене немає, немає, щоб кришкою закрити, тому я просто так завернув пакет. Так, зараз будемо робити. Я підготувала рибку і все ж таки вам раджу подивитися перше моє відео, тому що там більш гарні умови, більш якісніше відео, тому що я знімаю на цій кухні, ну так як ви знаєте, що ми живемо з сусідами, тут хтось щось смажить, хоча дивіться, щось дуже гарно виглядає, паея, напевно. Часник цілий, курочка. Але хтось пішов і залишив дуже великий вогонь, і воно вже там горить. Тож для рибки нам потрібно змішати 2 столових ложки солі і 1 столова ложка цукру. Це все добре перемішати. Далі підготувати рибку. Я купила її в консумі. Скажу чесно, що в консумі почистили мені її набагато краще. Я коли купувала в Меркадоні, вони дуже погано відчистили від кісточок. Тут зробили дуже гарно. Так, передумала я з пакетом, прибрала його, думаю, напевно, просто зверху я ним закрию. Не знаю, може плівку знайду все ж таки харчову. Так, перемішали ми сіль з цукром. Потрібно засипати тут внизу, положити рибку. Ну, це вже шматочки такі, як вам подобаються. Так, потім ще раз присипаємо. Воно сік. <laughs> Сок, сік. Воно сік пустить і тоді все рівномірно розподілиться. Так, українською мовою як. І поливаємо лимоном це все. Далі слідуючий шар. Так само, як і перший. Так. І знову присипаємо і поливаємо. Аліса порізала. Потрібно було, напевно, тільки на дві порізати. Ну, хотіла ж допомогти.
Господиня моя маленька. Так, і далі наступний шар. Я минулого разу робила, ми в магазині неправильно сказали, як нам порізати, якими шматочками, і вона нам як для смаження порізала просто. І тому мені довелося кожен кусочок, потім кожен шматочок переробляти, діставати кісточки з кожного, а воно мілко було порізано. Ну, коротше, ну то наша провина. Так, вона там залишилася ще сіль. Ну, я не хочу більше додавати. Не хочу, щоб не сильно солона була. А минулого разу я всю її використала. Може, в нас більше було рибки, напевно. Ну, тобто, я думаю, що можна ложку солі і половину столової ложки цукру. Так, ось так виходить. Я думаю, може ще трішки посипати. Я потім, напевно, прийду і перегорну ложкою. Та й все. Так, і ще я викладаю лимончик. Залишаю. Ось так. Я потім прийду, напевно, просто перемішаю його, та й все. Десь через годинку. Так, і не буду більше класти. Все. Ось така рибка. Взагалі її десь 12 або 24 години потрібно поставити в холодильник, і через цей час вона буде готова. Але ми ніколи стільки довго часу не витримували і їли її вже десь, ну, через 5, 4-5, ось так. І вже вона була смачна. Я зазвичай її робила десь в обід, і вже на вечерю ми її нарізали і, ну, вечеряли, так скажемо, чай пили з бутербродами. Тому, ну, ніколи вона не чекала 12 годин в холодильнику. Такий рецепт. Все ж таки, ще раз хочу сказати, що раджу подивитися оригінальне відео <laughs> перше, тому що там трішки інша зйомка і набагато зрозуміліше, що, коли, куди, коли додавати, і як, і які пропорції, і все там наглядно видно. Зараз таке все на швидку руку, просто показую, чим я сьогодні займаюся. Всім я вам бажаю смачного, хто їсть, хто не їсть, готуйте, снідайте, вечеряйте, обідайте. <laughs> Всім вам гарного настрою! Я вже який день забуваю вам сказати, що я створила нову інстаграм-сторінку. Хочу вас запросити приєднатися, підписатися на мій новий аккаунт. В мене є старий, я додавала його в описі взагалі свого каналу. І я бачу, що люди з YouTube на нього підписувались, але я його не веду і не хочу продовжувати вести. Нехай він поки що буде, тому що я до нього звикла. Але я створила новий саме для YouTube своєї спільноти, для YouTube-глядачів.
І, скоріш за все, я поки що планую, буду вести цю сторінку щодня, буду показувати, де я буваю, куди я ходжу, що я роблю. Просто це буде у форматі сторіс, ті, які 24 години там висять. Але це я тільки планую, ще не знаю, як це буде. Блог буде окремо, а інстаграм-сторінка окремо. Ну, якісь, напевно, кадри все ж таки будуть потрапляти в блог. Хоча там різні формати, там же горизонтальне, <laughs> там вертикальне в YouTube. Тому я ще поки думаю над цим, але створила для того, щоб зараз вже потихеньку починати наповнювати взагалі той канал, той профіль. Тому і вам про це кажу. Для тих людей, які мають інстаграм-сторінки, підписуйтесь. І я поки що думаю, що я буду там знімати. Ще я хочу... А, до речі, той старий канал, чого не хочу там знімати. Там в мене 1500 підписників чи глядачів, як називаються ті люди в Інстаграм, читачі чи переглядачі. Я колись дуже давно, ще коли була в Україні, я знімала про правильне харчування, тренування. Я цим займалася вдома тоді, коли був ковід. Мені не було чим зайнятися. Я сиділа вдома, втратила роботу, якийсь час в мене була сторінка, яка приносила мені певний дохід, але вистачало тільки на продукти, і ось так ми і жили. І я почала тоді вести свою сторінку Інстаграм і правильно харчувалася, тому що поки до ковіду я працювала в управлінні комбінату, я була логістом, а до цього була секретарем в тій же конторі, в тій же компанії Метінвест. Я набрала вагу. У мене було 60, ну, зазвичай завжди 60, а я набрала 66 кілограмів. На 6 кілограмів я пожирнішала. І тому я вирішила, що поки ковід, поки я сиджу вдома, то треба взяти себе в руки, не їсти деякі продукти, не їсти хліба, цукру. І тому я це все знімала. І для мене це була мотивація, тому що я знала, що мене дивляться люди. І таким чином я схудла до 58 кілограмів. Тому такі справи, для чого взагалі той був профіль. А потім я перестала, я знайшла роботу, я перестала взагалі вести ту сторінку, і це просто був як особиста сторінка, вона використовувалась. Зараз я туди загружаю відео, фото, але це раз у півроку, напевно, я її не веду. Я вирішила, що я створю нову і буду намагатися вже вести її більш активно.
Ну, поки такі плани. Тому, якщо у вас є інстаграм-сторінка і ви постійний користувач цієї програми, будь ласка, заходьте, підписуйтесь, буду дуже рада вас там бачити. Ще забула сказати велике дякую, пане Сергій, вам за підтримку мого каналу, за донат і за гарний настрій, і взагалі розуміння мене як людини, тому що я бачу, що ви вже підтримуєте мене не перший раз, і за це велика вдячність вам. Тема донатів взагалі це дуже болюча, тому що люди мене тут називали вже і аферисткою, і що там тільки не було. Я навіть пояснювала, чому взагалі є цей текст з реквізитами. Кому цікаво, можете подивитися, ось тут додам посилання на це відео. Дякую всім за перегляд мого відео. Я хочу побажати вам гарного настрою, чудового вечора. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. Для мене це дуже важливо і взагалі для підтримки україномовного контенту. Всім бажаю мирного неба, чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.